Добрий день, благословінь вам. Хочу поділитися однією історією, що в 2011 році мені приснився сон, що буде війна. Я його так і досі, вже пройшло більше ніж 15 років, я його до сих пор пам'ятаю, що снилося мені, що я бачив у сні розбомблені города. Я бачив у сні, що якби многоэтажні дома, город, і летять самолёты, бомблять город, дома. Я ходив, я бігав по цим многоэтажным домам, квартирам, там були пусті квартири, людей не було. Я вибіг на вулицю, були бойові дії, літали вертольоти, і якби воєнні солдати стріляли по цим вертольотам. І коли я проснувся, мені в серці такий якби внутрішній голос сказав, що буде війна. І я записав цей сон, теж розказав, на відео сняв і виложив в YouTube. Потом давав ссылки з YouTube, там в Одноклассники розсилав. Було десь біля 300 просмотрів. І мені тоді писали коментарі: "Ти що, п'яний, яка може бути війна в наше время?" Сміялися з мене. Я взяв, видалив цей сон, видалив його з Ютуба. Ну, там ще даже ссылки пооставалися в моєму блогі, блогери, Google блог, там осталося, ну, ссылка, ну, заголовок тільки остався, а самого відео нема. І от те, що я бачу, що зараз відбувається, я просто бачу, що той сон, він збувся. І в Біблії написано, що в последнее время я изолью мого духа на всяку плоть, що будуть бачити видіння і сни, вещі сни. І мені вже не раз снилися сни, які вони збувалися. І зараз я от жалію, що я тоді видалив це відео, ще видалив з фотоапарата те відео, бо не хватало тоді мені місця. Зараз би було б інтересно подивитися те, що я тоді розказував. І зараз воно те, що воно відбувається, ну, просто збувся той сон. Ну, просто Бог дав мені от такий вещий сон. Будьте благословенні.